Друзі, намасте! Вітаю всіх світлим святом Воскресіння. Так хочу, щоб ваші душі були наповнені чистотою, світлом, добротою, любов'ю. Хочу, щоб все це випромінювалось з ваших душ. І я знаю, що саме такі люди є навколо. І миру всім, спокою в душі та назовні. Святкувати любов, доброту, чистоту, ясність розуму треба щодня. До цього треба прагнути. І я сподіваюся, що ми з вами йдемо правильним шляхом і робимо все можливе, щоб навколо нас саме такі високі вібрації і лунали. І світлим святом Воскресіння Господнього. А хочу сказати, що Христос був просвітленим йогом, тією людиною, яка досягла вершин свого самопізнання і а, своїм прикладом демонструвала нам ці можливості. Тому святом вас! Намасте!